І от як відбувається вербування топів в Україні, тим паче не топів там з якихось таких структур, а зі Служби безпеки України. І тільки про це будемо говорити з Віктором Ягуном, це директор Агентства реформування сектору безпеки, генерал-майор запасу С Б У і заступник голови С Б У в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках. Пане Вікторе, я вас вітаю, доброго вечора.
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, от як насправді можна вербувати, тобто це ж не йдеться про звичайного співробітника Служби безпеки України, я зараз про Шайтанова, а про людину, яка має високе звання, має статус, має вплив. Тим паче, що ми говоримо, що його вербування, тобто його вербовка відбулася в той час, коли фактично йшла війна вже в Україні, тобто з чотирнадцятого року вже Росія тут панувала. І як він міг погодитися на співпрацю з Росією?
Ви знаєте, ви, напевно, плутаєте. Ніхто його не вербував. Не було такого поняття, що, знаєте, його викликають там десь якась зустріч таємна і кажуть, ми тебе вербуємо і ти будеш працювати на Еф Ес Бе. Такого не було. Є таке поняття, як затягування в процес роботи з іноземною спецслужбою. І не треба нічого підписувати. Скорше всього, що ця людина перейшла на сторону ворога з ідеологічних міркувань. Про те, що він говорив, які в нього думки. Можна навіть не, е, нічого там десь не придумувати, а треба розуміти, що людина, яка свого часу була причетна до штурму профспілок в чотирнадцятому році, в лютому чотирнадцятого року, зрозуміла, на яких вона ідеологічних позиціях стояла. І він завжди на таких позиціях стояв, розумієте? І таких, і таких людей було дуже багато в, в Службі безпеці. І ніхто до чотирнадцятого року ніхто не ставив їм в провину в те, що вони вірять в дружбу народів, в те, що росіяни – це наші брати. Ну це ж не було злочинним моментом, ні? Це для мене було де- деякі моменти зрозумілі ще до дев'яносто першого року, тому що я був членом студентських молодіжних антирадянських організацій і антирадянських структур, які, як, як зараз з'ясувалося, причетні до розвалу Радянського Союзу. І мені не треба було нічого пояснювати, а йому, йому це було зрозуміло з самого початку.
Ну от, пане, пане Вікторе, я сказала вербовка, тому що ну, для мене трошечки незрозуміло. Людина в статусі, вона працює і живе в цій країні, вірно? Окей, є якась там віра в дружбу між тоді, та, до, повно, до вторгнення. Є віра в якусь дружбу між країнами. Але коли почалася війна, багато хто переосмислював все це, вірно? Тому я вирішила, що все ж таки це було вербування, людину переконували і втягували. Тому ви кажете, що це просто через ідеологічні погляди?
Дивіться, вербування може бути з декількох моментів. Може бути з меркантильних моментів, може бути з тоді, коли його, ну там, не знаю, шантажують або мають на нього компромат. Є, є момент ідеологічний, коли людина самостійно, з, розуміючи, що вона робить, йде на співпрацю з ворогом. В, в, На, на рівні Шайтанова, я думаю, що це була ідеологічна ситуація. Дивіться, найбільша проблема цієї структури, яка, ну, називається Альфа. Ті, що причетні до тої структури, вони дуже стидаються це казати на, на людях. А все дуже просто. Це оце ефемерне братство між спецназовцями, знаєте? І воно, це братство спецназовців, починаючи, як починалося ще з, з радянських часів, і воно отак от і йшло. І є певна кучка таких ветеранів спецназу, які цей, цю дружбу міжнародну дуже плекали. Розумієте? Я вам хочу сказати, в, в квітні чотирнадцятого року, на, через день після того, через два дні після того, як ми потрапили в, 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 в засідку групи Гіркіна, і був вбитий Гена Біліченка, це альфовець з, з Полтави. Я був на його похороні в Полтаві. І там виступав один з таких ідеологічних прихильників співпраці міжнародної, оцих от, міжнародної, міжнародних цих от альфовців. І він там розказував про якусь там долю спецназу, що от він щось вибрав і що. А я, знаючи, хто він такий насправді, і, і, і що в нього в голові, мені це було так, ну, знаєте, ну, не, ну, дуже не по собі. І після цього вони, це, це після того, як Валентина, Валентин Наливайченко був позбавлений можливості керувати службою, після того ця вся кампанія з'явилася, в тому числі і ті всі міжнародні ветерани спецслужб і спецназів, з'явилися серед радників Грицака. Що вони там робили, я вам не можу сказати. І то, що Шайтанов був причетний до того всього конгломерату, і той самий Єгоров, Єгоров, про якого всі зараз говорять, був так само включений в ці міжнародні структури е, ветеранів спецназу, і що вони там всі варилися в одному котлі, і вони всі ідеологічно були на одному рівні, тому нікого не треба було вербувати. Треба було пояснити, що ми робимо одну справу, ми відроджуємо Радянський Союз, який нас виховав, і ми маємо його відродити, і все буде так, як було до дев'яносто першого року. І все. І вони в це вірили.
Скажіть, будь ласка, чому так довго якби, ну, не звертали увагу, тим паче після чотирнадцятого року? Я розумію, що якби є ефект голови там С Б У, так, але і є ж і інші, якби, так, там головнокомандувач країни, це я зараз про президента говорю. Є ж відповідний комітет у Верховній Раді. Чому ніхто не ініціював? От ви розповідаєте, що ви знаєте про Альфу, так, і що це братство таке, яке працювало на певних якби переконаннях. Чому ніхто не ініціював і не дотягнувся до цієї історії стосовно того, що ці люди можуть далі продовжувати співпрацювати з ворогом і допомагати ворогу?
Ну, тому що вони вірили, ну, по-перше, я, я, я цього не розумів, я піднімав цю проблему, і ми говорили про це. І деякі ветерани Альфи, які служили в Альфі, але були на Майдані з іншої сторони, да, серед е, в, в, протестувальників, вони в, е, в період е, чотирнадцятого року відновилися, але в період п'ятнадцятого-шістнадцятого років змушені були звільнитися, тому що туди прийшли якраз от такі, от як Шайтанов, і почали керувати. І вони звільнилися і сказали, нам не по путі з, з тими хлопцями. І е, розумієте, в переважній своїй більшості е, там е, молоді патріотичні люди, які виконують свою роботу дуже якісно. І якщо би е, просто було е, ну, реально зачистити від е, цього всього ідеологічного плебсу, я думаю, що е, таких питань не було би взагалі. Але воно залишилось так на, на тому рівні, на якому є. І ми ще будемо дуже довго виколупувати не тільки ветеранів якихось там радянських спецслужб, які були виховані в радянському дусі, але їхніх дітей, племінників, не знаю, там, вихованців, вони ще будуть з'являтися, на жаль. І це, і це...
Де вони можуть з'являтися? Пане Вікторе, де вони можуть з'являтися? Ви кажете, що можуть з'являтися в яких е, сферах?
Давайте я, давайте я вам розкажу історію не з української, да, не з України, а з Естонії.
Давайте.
Це було декілька років назад. В Естонії е, була дуже е, така цікава історія. Вони завжди показували е, хлопця, майора естонського генерального штабу, який, який е, м, по мамі був... Е, ви, ви мене чуєте?
Так, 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 я чую, чую, так, чути вас.
Пропав. Так, він, він по мамі був е, естонцем, а по, по татові був росіянином. Але він взяв естонське прізвище, естонське, е, естонське ім'я і виховався в естонському дусі. І в, в якийсь період, десь я не пам'ятаю, чи вісімнадцятий чи дев'ятнадцятий рік, він був затриманий як шпигун Головного управління розвідки, військової розвідки Радянської е, е, Росії. Чому? А тому що вербування відбулося не напряму на нього, а через його тата, колишнього офіцера радянської армії. От і все.
Тобто це родинні зв'язки і люди йдуть на відверту зраду країни, в якій вони живуть?
От це один з таких прикладів, який я привів в країні НАТО, а це така сама ситуація і в, в нас може бути.
Ну, ну, зна...
Чому, чому не може бути? Може бути, і ми будемо працювати, і, і це, на жаль, така, така історія спецслужб, і не тільки у нас, а й в таких потужних спецслужбах, як Сполучені Штати, Великобританія, історія це все знає. Просто треба працювати, не, не, не хилитися і йти вперед.
Пане Вікторе, хотіла запитати, окей, але яку долю якби використовують ворог, і, зокрема, росіяни, що мають компромат? Ми кажемо, от є батьки, діти, так? Чи можуть використовувати компромат на батька, його шантажувати і, відповідно, використовуючи це, впливати на дітей? Ну, вже, тобто, родина не може відкрутитися від цієї історії, щоб не працювати і не співпрацювати з ворогом. Є такі речі?
Ну, все може бути. Але основна, основний компромат, який використовувався російськими спецслужбами, зокрема в дві тисячі чотирнадцятому році при, під час е, повномасштабної е, операції вторгнення в Україну на Сході і в Криму, це був компромат е, на е, представників правоохоронних органів, е, прикордонної служби, митної служби, е, служби безпеки. Це був компромат на основі е, корупційних діянь. І це була дуже така потужна е, вербувальна е, річ. Е, вони дозволяли цим людям на кордоні фактично е, працювати і заробляти гроші, але вони мали ці папочки і в певний момент просто сказали, що треба припиняти і працювати на нас. І вони погодилися, частина з них. Частина, не знаю, там, можливо, і, і, і просто відійшла або звільнилася з, зі служби на пенсію, пішла, але частина пішла і, і немала частина. І тому ми мали в дві тисячі чотирнадцятому році те, що ми мали.
На вашу думку, як багато російських консерв ще прихованих може бути в Україні і в яких сферах найбільший ризик їхньої присутності?
Ну, на жаль, на жаль, ми, ми бачимо те, що відбувається у нас на окупованих територіях, де частина підрозділів, наприклад, Міністерства внутрішніх справ, навіть ті, що були реорганізовані, новітня поліція патрульна, і то вона е, перейшла на сторону ворога, на жаль. Тобто у нас є такі, такі сфери, де нам ще працювати і працювати. Я розумію, що виросло нове покоління і буде рости нове покоління, яке знає, хто ворог, не по е, книжках, а в, на, на власні очі. І я сподіваюся, що це покоління якраз буде вже менш <clears throat> прихильне до ворога і більш е, таке жорстоке і нетолерантне.
Почула. Дуже дякую, пане Вікторе, за включення в наш ефір. Глядачам нагадаю, що це був Віктор Ягун, директор Агентства реформування сектору безпеки, генерал-майор запасу С Б У і заступник голови С Б У в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках.